Сьогодні на відпрацюванні з Ліліаночкою ми писали у прописах, в неї було сторіночка дванадцять пропущена, це ми все зробили. Далі, у українська граматика, крок три, ми працювали на сторінці двадцять п'ять, тут продовжувався звук Ф. Ось ми пропрацювали весь текст, розібрали на звуковий аналіз, голосний, приголосний і так далі. Тут прописали, коли Ф зустрічається з А, Ф, О, Ф, ну це зрозуміло. Віднайшли всі слова, які в нас тут заховалися. Ну і прописали телефон, фартух, жирафа. Це ми теж зробили. Далі у совуньках ми встигли зробити дві сторіночки. Сторіночка сорок вісім і сторіночка сорок дев'ять. Тут потрібно було зробити дзеркальне відображення. І а ось тут потрібно було зробити рівності. У нас був чорний квадрат, два біленьких, прийшов ще, ой, е, кружечок, прийшов квадратик. Що в нас стало? Ось ми дивимося три кружечки і квадрат. три додати один, це буде чотири. І ми тут написали відповідь чотири.
Стой, в крестики нолики.
Далі, сядь, будь ласка.
Я в крестики нолики.
У нас були пропущені літери один, два, три, чотири, п'ять. Це ми все тут вставили. І в нас були будиночку на склад числа вісім і дев'ять. вісім – це два і шість, один і сім, чотири і чотири і так далі.
А где это?
Ну, а тут потрібно було продовжити по клітиночкам. Сторіночку сорок вісім сорок дев'ять ми зробили.
А где это было?
Зараз покажу. Далі у нас було ще сьогодні читання. Ліліанка не відпрацювала сторіночку двадцять шість. В неї було тільки розмальовано. Ми прочитали індивідуально два тексти, відповіли на питання. Це було у вдумливому читанні. Отже, вдумливе читання, прописи, ем, наші совуньки і дитяча грамота.